Ну що, всім привіт! Сьогоднішній YouTube був під загрозою зриву, тому що я приїхала знімати і зрозуміла, що зловила такий конкретний лютеїновий стан, коли рефлексія не була вранці направлена і перетворилася в overthink. І я почала думати багато про те, що YouTube нікому не потрібен, ніхто це не буде дивитися, нічого не має сенсу. І, власне, я зловила реально отакий стан такого спустошення, знаєте, від цього, тому що оверсінкінг він завжди спустошує. І я е, погодилася з собою, що я сьогодні не буду нічого знімати. Але потім я трошечки пройшлася, порефлексувала, направила цей ресурс на рефлексію і зрозуміла, що, мабуть, буде дуже правильно поговорити з вами саме в такому стані, саме в лютеїновій фазі, коли я схопила цей оверсінкінг про тему оверсінкінгу. Тому що, насправді, це дуже жіноча історія. Оверсінкінг – це для жінки дуже природній, як би це сумно не звучало, стан, тому що ми маємо дуже крутий мозок, він дуже схильний до аналітики, він, у нього дуже крутий міжпівкульний зв'язок. Дуже багато переваг, які ми маємо від свого мозку, так? Тобто ми, ми дуже інтуїтивні за рахунок сильної аналітики, за рахунок того, що ми все аналізуємо навколо, ми робимо свої висновки. Так? І це дуже круто, коли ми це правильно направляємо. Але коли ми це не робимо, мозок дуже-дуже швидко перенаправляє цей ресурс, і ми отримуємо оверсінкінг. І чому це погано? Тому що, по-перше, це виснажує. Це один з найвиснажливіших станів для мозку, тому що в цей момент мозок не перебуває в реальному житті, в реальному моменті. Тобто я от сьогодні знімала, і я не знаходилася, знаєте, в тій прекрасній, в цьому прекрасному місці, де я була. Я не спостерігала красиві кольори навколо. Я просто була в стані такої тривожності, обдумування, обдумування нереальних якихось подій, і це мене роз'їдало. Тобто це такий один з найактивніших проявів самоініційованого стресу. Самоініційований стрес – це найбільш активний стрес-фактор в нашому житті, не зовнішній фактор, а саме внутрішній. І самоініційовані стреси, вони набагато більш небезпечні, тому що ми їх часто не помічаємо. А те, що ми не помічаємо, ми з ним нічого не робимо. Відповідно, коли ми говоримо про такі стани, да, оверсінкінгу, коли думки, вони просто починають ніби нас забирати в таку кулю, да, в таку сферу і відносити кудись. І ми ось не, в, не тут, не в тілі, не в ручках, не в ножках, не в голові.
Ми просто вимикаємося і нас кудись несе. В цей момент, якщо ми подивимося на роботу мозку, наприклад, то ми маємо розуміти, що вимикається креатив, вимиває, вимикається аналітичне мислення, критичне мислення. Тобто ми вимикаємо фокусування, тобто ми не можемо ні на чому фокусуватися, тому що наша префронтальна кора, вона не працює належним чином. А в оверсінкінгу, як в самоініційованому стресі, ми маємо розуміти, що ми маємо наслідки на мозок, і однією з перших страждає саме префронтальна кора мозку, яка відповідає за всі вищі когнітивні функції. Відповідно, якщо у нас вмикається оцей стан е, відльоту, ми не присутні в моменті, ми не можемо цей момент аналізувати, ми не можемо навчатися в цьому моменті, ми не можемо створювати в цьому моменті, тому що наш мозок, він не має доступу, от уявіть собі це, не має доступу до оцих вищих когнітивних функцій, які нам необхідні для того, аби створювати, аби фокусуватися, аби вступати в діалог, аби записувати YouTube так само. Тому що це потребує великого ресурсу насправді. Здається, що просто зняти відосик – це так легко, але насправді є підготовка, <laughs> є моральна підготовка, тому що треба мати ресурс емоційний, фізичний, треба виспатися, треба налагодити собі класний ранок для того, аби з вами ділитися класним станом. Тому що я ж думаю про те, що є дзеркальні нейрони, ви зчитуєте мій стан, в якому я знаходжусь, і мені екстра важливо бути в класному стані, тому що якщо я буду в поганому стані, то ви також це на себе візьмете, і я не хочу, щоб так ставалося. І тому я настільки дотошно ставлюся до теми мого ресурсу і мого стану, коли я записую YouTube. І от коли ми говоримо про цей зворотній бік, да, активної роботи нашого мозку, про стан оверсінкінгу, чому він поганий, до чого він призводить, варто поговорити, в які моменти ми тригеримося на те, щоб вмикати цей оверсінкінг. Тому що я до того запитала в телеграм-каналі, про що ви хочете, щоб я поговорила сьогодні у відео на тему оверсінкінгу. І насправді ті питання, які ви ставили, як, що провокує, як виходити, як керувати собою в моменті, це все, чому взагалі ви запитуєте? Знаєте чому? Відповідь дуже проста. Тому що будь-яка порада, яку радять щодо оверсінкінгу і повернення в реальність, так, вона має бути в контакті з причиною. А причини часто не пояснюють, тому що не сильно розбираються в тому, як у жінок це працює. У чоловіків це може працювати зовсім по-іншому. Відповідно, будь-яка порада, вона звучить там в інстаграмі, в подкастах, вона може звучати дещо м- каряве, знаєте, і ви не можете до кінця це використати на себе і можете через це ще більше засмучуватися, тому що не виходить. Так от, Коли у нас відбуваються такі моменти і що з ними робити? Поїхали. Перше, це коли ми говоримо про фолікулярну, як не дивно, фазу. В фолікулярній фазі у нас дуже багато енергії від естрогену, так? Особливо до кінця фолікулярної фази і коли вже перехід до овуляції. Ці дві фази, вони мають дуже великий запас енергії, запас ресурсу. І ми маємо його направляти дуже-дуже обережно в дії. Тобто ми маємо направляти це в реальність і в створення. Якщо ми не направляємо цю енергію в створення, що часто відбувається? І ви можете за собою це дуже часто помічати, це ступор до дій. Коли ми маємо багато енергії, але ми не знаємо, за що хапатися. Коли здається, блін, я і те хочу, і те хочу, і це можу, і це в мене є ідея, і ще одна ідея. Але ви в моменті розумієте, що ви не знаєте, за що хапатися, зупиняєтеся, просто завмираєте, і в цьому стані шоку нічого не робите. Або берете, скролите Інстаграм, щоб чуть-чуть е, зменшити тиск в голові. Вам здається, що ви зменшуєте тиск в голові. І оцей ступор до дій, він дає нам стан оцієї, оцього оверсінкінгу і прокрастинації, тому що е, вам здається, що ви зараз можете все, ви нічого не робите, і ви замість того, щоб щось робити в реальному світі, ваша енергія починає вас роз'їдати і починає вмикати оці тривожні думки про те, що все погано, і ви намагаєтеся їх зазвичай вимкнути через соцмережі, тому що ви ем, ще маєте переключитися, да, відлетіти е, якось, це серіали, це соцмережі, е, це будь-який такий ескапізм, просто побігти подалі від свого стану, від своїх думок, аби з ними не знаходитися і не відчувати оцю напругу внутрішню, а вона є. І от що робити в такому випадку? Загалом, коли ми говоримо про фолікулярну фазу, про овуляцію, дуже важливо пам'ятати, що там ви маєте завжди планувати багато дій, багато прийняття рішень. На початку фолікулярної фази ви можете ставити цілі на місяць, наприклад, і дуже чітко розуміти, що ви хочете. Тобто, якщо в менструальну фазу ми завжди аналізуємо, що було не так, від чого треба відмовитися, ми прибираємо зайве і передаємо ці знання, що нам не подобається, які нам нові, ем, нові якісь підходи, ідеї треба протестувати. В фолікулярній фазі наша особистість бере ці знання, і вона має їх адаптувати, вона має поставити ці нові цілі, вона має тестувати щось нове. Так? І от коли у нас є оцей описаний на початку фолікулярної фази, коли у нас ще не так сильно штирить, описаний цей план дій, і ми розуміємо, що ми тестуємо нове, нові хобі, нове щось в роботі, нові проекти, нові ідеї, все нове, <laughs> нові місця.
І от якщо ми правильно ставимо це в фолікулярній фазі в овуляції, ми правильно направляємо цю енергію, і нас не так сильно фігачить по голові. Важливо ще додавати щось креативне і творче, тому що ем, за досвідом моїх учениць, за досвідом дівчат, яких я консультую, просто підписниць, кому я там раджу різні підходи, коли вони щось запитують. Коли ми використовуємо творчість в фолікулярній фазі і в овуляції, це працює чудово, тому що саме творчість, вона дає найбільші бенефіти, творчість і спорт дають найбільші бенефіти в оцій фазі. Тому обов'язково плануйте щось творче. Це може бути там якийсь майстер-клас по малюванню, щось зліпити з глини, ще щось. Тобто ви можете щось і тестувати нове, і продовжувати щось те, що вам і так подобається, але прям поставте це, спробуйте, напишіть потім в коментарях, наскільки вам це зайшло. Наступний, е, наступний пункт, да, коли в нас вмикається цей оверсінкінг, е, це якраз мій стан, да, коли у нас є лютеїнова фаза, є менструація, коли ми дуже схильні до рефлексій. І треба розуміти, що загалом, коли ми говоримо про мотивацію жінок, важливо розуміти, що ми більшу частину місяця ми не дуже в себе віримо. І це проблема, тому що якщо, коли ми маємо естроген, ми маємо такий сильний оптимізм, і цей оптимізм, він нам дає це відчуття чуть-чуть ілюзорності. Тобто той гормональний фон, який ми маємо в фолікулярну фазу і в овуляцію, він нам створює це відчуття, що я можу все, все вийде, все буде супер. Тобто трошечки ілюзій, але вони потрібні, вони дуже класні, ми їх бережемо, все супер. Але в лютеїновій фазі це починає спадати, в менструальну фазу все взагалі обнуляється. Тобто ми скидаємо будь-які ілюзії, будь-які там повітряні замки, які ми набудували, все зникає. І в цей момент ми відчуваємо такий спад мотивації, і здається, що все не має сенсу. Оце не має сенсу, воно дуже сильно зумовлене саме гормональним фоном. Ми це маємо розуміти. І сьогодні, коли я відчула, що в мене така, такий сум, така фрустрація, я зрозуміла вчасно, що, блін, це моя лютеїнова фаза, це оця рефлексія, яку я маю вообще направити на це відео, щоб тут порефлексувати з вами. А я замість того, щоб говорити і рефлексувати, почала м, провалюватися в цей оверсінкінг. І ось тут ми пояснюємо, да, чому в лютеїновій фазі ми провалюємося в оверсінкінг, тому що ми дуже рефлексуючі. І ось тут, якщо ми не обдумуємо, якщо ми не рефлексуємо за темами, які ми собі визначаємо, якщо ми не направляємо свої думки, То ця рефлексія, цей запас ресурсу, він нікуди не дівається, він не зникає від того, що ми його не використовуємо коректно, він просто змінюється зворотнім боком, і ми отримуємо оверсінкінг. І ми отримуємо цей стан руйнування і оцей стан, коли нас всі бісять, здається, що нічого не має сенсу, ми нікому не потрібні, хочеться побігти в ліс. І тут дуже важливо, звичайно, по-перше, себе підтримати, дуже чітко розуміти, що з нами відбувається. Ем, і це прям стартова точка, тобто самопідтримка, відчуття безпеки всередині, такого, знаєте, турботи. Я там собі сказала, давай прогуляємося, давай щось купимо. Заспокоює мені, заспокоює мене трошечки шопінг, звичайно. Це не дуже добре, але, але отак от воно є. Я зайшла, щось купила там для дому. Потім кажу, давай підемо, поп'ємо там зараз водички, трошечки кави, якусь булочку з'їмо. І я дійсно взяла от булочки, вони насправді не солодкі, але я люблю, я не пам'ятаю, як це називається, але це дуже прикольні, з, це з смаком чаю, а це з беконом і сиром. Я з'їм одразу після відео. От, взяла кавусю собі. Снідала я сьогодні добре, тому <laughs> нормально можу пити каву без переживань. І водичка. Повертаючись до теми рефлексії, да, і того, що в лютеїновій фазі нам дуже важливо направляти дуже правильно питання в рефлексію, що мене дійсно турбує, що мене реально бісить, де мені боляче, де я себе зраджую. Так? Тобто, коли у нас зникає оця ілюзія відносно світу, ми можемо бути екстра чесні з собою. Дівчат, використайте цей час, оцю екстра чесність для того, аби пізнати себе краще. Я вам обіцяю, ви відчуєте настільки багато енергії і сил. От я навіть зараз з вами говорю, знаєте, от я почала рефлексувати, а не провалюватися в оверсінкінг. Я, я трошечки зробила, знаєте, таке зусилля над собою, так? І переконала себе, що все-таки давай ми спробуємо направити це все в щось ефективне для мене, так, для мого мозку, не руйнуючи, а щось те, що буде створювати. І оцей стан рефлексії якісно, він зараз дає мені сили. Хоча я в тому самому е, гормональному фоні, так, я теж в лютеїновій фазі, пройшла година, але за рахунок того, що я направила цей ресурс, я отримую набагато більше, ніж годину тому. Тому, якщо ви в боті, обов'язково переглядаєте, там є вкладка до кожної з фаз, і в лютеїновій фазі так само запитання на рефлексію і практики для жіночого стану, для того, аби ми були в контакті з собою, в такому гармонійному контакті з собою. Тому обов'язково переглядайте і робіть це, тому що, знову ж таки, за досвідом і учениці, просто учасниць боту, я бачу, наскільки вони перетворюють свій стан оцього бісячества Стан, коли все класно, вони розуміють, що так, що не так, що їх реально дратує, планують же, що вони можуть змінювати в фолікулярній фазі, тому що тут ми аналізуємо, потім далі в менструальну фазу ми вже плануємо, від чого ми маємо позбавитися, так, тобто підбиваємо підсумки. В фолікулярну фазу ми тестуємо нові гіпотези, да, і нові підходи, нові ідеї. І от якщо ми робимо це в такій динаміці, повірте, це працює прекрасно, і навіть в менструальну фазу не хочеться нікого вбивати. Далі, коли ми говоримо про такий тригер, який не зовсім пов'язаний з нашим циклом, це більше пов'язано з нашим станом і з нашим контактом з тілом, коли ми не перебуваємо в нашому тілі. Якщо ми відірвані від а, свого тіла, так, якщо ми у вічному відльоті, ми в роботі, ми в серіалах, ми в соцмережах, ми ще десь, але ми не в тілі. Це коли немає спорту, взагалі ніякого, немає активності, і якщо навіть є цей спорт, то під час спорту ви думаєте про щось, як про якусь фігню. Да? Коли ви не, не дихаєте, не контролюєте своє дихання, не, не дихаєте буквально, да? А не, наприклад, не створюєте якісь дихальні практики для себе, коли ви не маєте контакту, не робите, не знаю, там, самомасаж, контроль рухів своїх, сповільнення. Тобто, якщо ви не контролюєте свої думки, якщо ви не контролюєте свою їжу, свої відчуття втоми чи не втоми, якщо у вас розірваний контакт з тілом, то у вас буде завжди оверсінкінг. І тут незалежно від того, чи працюєте ви з фазами циклу чи ні, якщо ви відірвані від свого тіла, то у вас немає контакту з реальністю. Тому що ми контактуємо з цією реальністю, з оточуючою, це через, через наше тіло. От в мене е, в руках там пляшка з водою, я знаю, яка в неї температура, я знаю, яка вона е, по, по відчуттях, так? Або я взяла чашку кави, вона тепла, е, я відчуваю там ребристість цієї чашки. Якщо ми не маємо присутності і не маємо контакту з нашим тілом через запахи, через наші очі, через слух, через тактильність, якщо ми не маємо цього, то ми будемо постійно знаходитися десь в оверсінкінгу, тому що якраз от ми будемо перебувати в думках, і це, знаєте, коли ем, енергія, це важливий момент, енергія сфокусована лише в нашій ось тут частині. Тобто у нас немає контакту з тілом, а якщо у вас немає контакту з тілом, то ви не можете отримувати достатньо ресурсу і ви не можете перенаправляти зайву енергію. Саме тому так важливо працювати постійно зі своїм тілом, зі своєю активністю. Чому говорять там про те, що це має бути рутиною, не тільки тому, що це гормональна система, не тільки тому, що там це на кортизол впливає, те, що ми знижуємо, знижуємо кортизол за рахунок спорту, так? Це питання того, що якщо ми не контролюємо наше тіло, то, то хто його контролює? Знаєте, це я колись дивилася курс про дуальність енергії. Дуже прикольний на Mindvalley. Якщо ви любите цю платформу, подивіться. Один, мабуть, з найтаких глиб-, глибоких, найбільш глибоких курсів, який дуже багато про рефлексію, власне, тому що я кожен урок, коли дивилася, в мене потім були величезні конспекти просто моїх роздумів. Знаєте, коли я там думала, що в мене в житті повторювалося чи ні. І от там було про те, що якщо ви не керуєте своїм тілом, то хто ним керує? Якщо ви в постійному автопілоті, то ви чітко довіряєте оцьому автопілоту, ви чітко довіряєте всьому тому досвіду або автоматичним реакціям, які були сформовані за ваше життя. Чи всьому ви довіряєте? Чи є у вас, в принципі, хоч якась присутність? І знаєте, як класно це перевірити? Спробуйте пригадати свій минулий тиждень. От що ви пригадаєте? І якщо ви не можете нічого толком пригадати, то тоді зверніть увагу на те, наскільки ви, в принципі, контактуєте з собою і з реальністю, тому що є велика ймовірність, що ви вообще не в присутності. І якщо ви мені зараз скажете, ой, да, ну так а що мені треба працювати, це все. Ви маєте розуміти, що робота буває різна, є робота, яку ми робимо автоматично, і там ми довіряємо собі, тому що ми чітко знаємо, що там має відбуватися. А є робота, яка потребує включеності, креативності і ресурсу. І якщо ми достатньо турбуємося про свій ресурс, ми можемо бути присутні, ми можемо бути креативні, ми можемо бути сфокусовані, ми можемо створювати, бути прям класними в цьому. І там ми маємо бути присутні, так? Тобто розділяється робота, яка автоматична, яка не потребує нашої включеності, а є процеси, які потребують. Так само і в житті. Щось ми можемо робити на автоматизмі, а щось ми можемо використовувати як практику усвідомленості, тому що будь-який процес може стати практикою усвідомленості, якщо ви направите це правильно, цей стан, да, присутності направити на цю дію. Ви можете бути в стані присутності, коли ви е, займаєтеся пранням або готуванням, або прибиранням, е, або вишиванням. Тобто все може стати практикою усвідомленості. Вам не потрібно ем, кудись їхати, е, з кимось займатися і робити, знаєте, ускладнювати цей процес. Навчіться бути присутніми в звичайних і таких побутових процесах. І тоді кожна дія в вашому житті, вона може стати для вас крутою практикою. Якось так. Це такі ключові штуки, які ми хотіла з вами поділитися. Якщо ми говоримо про такі Emergency моменти, так, як ми можемо використати різні інструменти в моменті, коли ми відчуваємо, що ми в оверсінкінгу, ми робимо декілька штук, які загалом мають спрацювати майже для всіх. Так, не буду говорити для всіх, але більшість точно має з цим класно спрацюватися. Якщо ми зараз не говоримо про глобальний підхід, да, тобто те, що ми вже проговорили, що ми можемо зробити? Це практика дихання. Практика дихання – це те, що балансує нервову систему дуже швидко. Парасимпатичну, симпатичну нервову систему ми знижуємо рівень стресу. Якщо ми знижуємо рівень стресу, ми виходимо з самоініційованого стресу в присутність. Тобто це практики дихання за додатками. Я вже багато разів радила ці додатки. Я так само, коли відчуваю, що в мене дуже сильна тривожність, або я починаю провалюватися кудись в якісь не ті стани, я вмикаю собі додаток, подихала п'ять хвилин, мені стало легше, я далі живу це життя. Друге – це якийсь самомасаж. Ви можете робити самомасаж рук. У мене завжди з собою є оцей м'ячик, знаєте, такий колючий трошки, і я можу розминати собі руки ось тут. Я сподіваюся, не сильно вам по звуку вдарила. Я можу розминати собі ось тут ключиці, можу розминати руки, ноги для повернення контакту в тіло і оцього відчуття заземлення. Так? Тобто нам для того, аби впоратися з оверсінкінгом, тобто відльотом, треба повернутися в життя. Для того, аби повернутися в життя, ми можемо використовувати дихання, можемо використовувати цей самомасаж, прогулянка і, наприклад, попити води, відчути, що ми п'ємо воду зараз, да? Побути в цьому стані присутності, подивитися на щось в природі, да? Просто поспостерігати, побути в моменті. В мене зараз дуже багато зеленого навколо, я вам потім покажу на відео, ще дозніму. Наскільки в мене красивий вид, ви думаєте, у вас тут непоганий вид, але насправді я обрала для себе трошечки краще, тому що, тому що хочеться бути в класному стані, а вам потім окремо покажу. От, тому е, оце повернення, да, до стану ще природнього, до зеленого кольору, до того, як там пташки літають, це також може заземлювати і давати оце відчуття. Плюс, якщо ми беремо такий тілесний більше контакт, то ви можете стати на ноги і прям босими ногами походити, наприклад, по там газону, якщо він у вас у доступі є, або по якомусь килиму, де ви відчуваєте оцей контакт. Тобто вам класно може допомогти оце відчуття контакту ногами, що ви стоїте, міцно стоїте, да, маєте опору саме в ногах. Це теж може класно допомагати. От. Плюс переключитися на якийсь тип діяльності, який дає вам стан такого серотонінового стану, да? Тому що серотоніновий стан – це стан присутності, від стану присутності ми отримуємо цей гормончик. Тому, от, наприклад, я пішла сьогодні, як один з елементів, який я зробила, я пішла ем, за різними штучками для дому ем, і купила Різні е, прикольні там і аромати, е, і для сім'ї взяла різні штуки, і я відчула аромат. Тобто я прийшла в магазин, де багато дуже запахів, багато текстур, і я занурилася в ці запахи, і це мене заспокоїло. Тобто це як один з варіантів того, що ви можете використовувати, це переключення на такі процеси серотонінові, так, щось знайти, щось там купити, щось просто пошукати, подосліджувати, там потім булочку взяла. Я розумію, що це виглядає не дуже серйозно, так, але в цьому і проблема, що ви намагаєтеся знайти щось складніше, ускладнити все, ці процеси знайти якісь більш серйозні, хоча насправді все набагато простіше. І якщо ви почнете спрощувати, а не ускладнювати в гарному ключі, так, тобто спрощувати в доступі, але бути відповідальними в моменті, тоді все почне якось ставати на інші, на інші рейки. От, чого я вам і бажаю після перегляду цього відео, а я буду їсти свою булочку, пити свою каву, і я себе дуже сильно хвалю, що все-таки змогла переключитися з одного стану на той стан, яким я зараз з вами ділюся. І якщо ви мене, звичайно, підтримуєте в коментарях, це дасть мені трошечки більше енергії, тому що я зазвичай знімаю день в день, як одразу випускаю YouTube, тобто я одразу швидко-швидко монтую. Тому сьогодні, в день, коли я випускаю це відео, знаєте, що в мене все ще лютеїновий вразливий стан, і я буду дуже рада вашій підтримці. Тому бажаю вам класного дня і збалансованого емоційного стану. Все, па-па, до нових відео!